Ви дивитеся «Український фокус» на SLAWA TV. Мене звати Юлія Єршова і сьогоднішній мій гість Володимир Єрмоленко, філософ, письменник, голова українського ПЕН. Добрий день, вітаю вас у студії «Українського фокусу».
Вітаю. Дуже приємно.
Власне, наша розмова відбувається в такий час. Ми наближаємося до четвертої річниці повномасштабного вторгнення, і я хочу з вами поговорити на тему, як все-таки війна впливає на суспільство. Бо що ця війна робить з суспільством, коли е, війна триває не місяці, е, не роки, а ми вже розуміємо, що ми вже перевалили за десятиліття. Власне, які зміни стають в головах е, людей незворотніми, і які риси характеру чи поведінки українців стали такими особливо впізнаваними за ці роки?
Ну, так складно сказати, це дуже <laughs> широке питання. Мені здається, що е, у людей трішки втрачається емпатія. Мені здається, люди трішечки стають менш чутливими. Люди ж звикають до цього. Я вже на, я, я дивлюся на те, як деякі новинні сайти працюють. Тобто вже політичні новини стають першими, а новини про обстріли стають другими, навіть якщо там загинули люди. Ну і мене це дуже турбує. Тобто, коли війна стає нормальністю, то люди з... у людей починається інерція. Вони починають повертатися до того, до чого вони звикли. Бачимо більше російської мови, на жаль, в, в українських містах. Мене теж дуже турбує російська мова, коли я тут проїздом в Польщі, і теж дуже багато я відчуваю, що це від наших співвітчизників. Я думаю, що все ж таки треба більше говорити українською, треба більше підтримувати українську ідентичність, в тому числі мовну ідентичність, це важливо. Між...
Оце, власне, я й хотіла про це поговорити, бо це дійсно болюче питання.
Так.
Це питання, яке я, наприклад, як перебуваючи тут в Польщі, ну, по факту воєнна біженка, своїми двома неповнолітніми дітьми, приїжджаючи додому в Київ, відчуваю, ой, ну ви поїхали, а ми тут сидимо під обстрілами. І це питання буде випливати, бо ми переживаємо всі різний досвід. Хтось в окопах, хтось в теплій квартирі, хтось виїхав, хтось лишився під обстрілами, хтось волонтерить, а хтось проживає своє щасливе і красиве життя і каже, що війна мене не стосується. Як, власне, оці поділи нам потім подолати? Чи зможемо ми їх подолати? Чи зможемо ми повернути таке відчуття єдності, що ми, українці, люди, які проживають на одній єдній території?
Ніякого потім не буде. Потім є зараз. Що ми робимо зараз?
Ну, але коли війна закінчиться, все одно ми постанемо перед цим питанням.
А якщо, а якщо не закінчиться?
Я не вірю в це.
Тобто всі, наша велика помилка – це те, що ми постійно думаємо про те, що буде після війни. От якщо ми постійно відкладаємо деякі питання на після війни, там питання, я не знаю, реформи української освіти, питання реформи української армії, питання реформи українських державних інституцій, питання тієї самої мови і так далі.
Питання довіри до владних інституцій.
Питання довіри. Це Знаєте, от, оці всі конференції міжнародні, які з'являлися з двадцять другого року про реконструкцію після війни, я завжди задавав питання організаторам на цих конференцій. А, а, а чи ви впевнені, що ми будемо жити після чогось? А можливо, ми йдемо навпаки в ситуацію більшої і більшої війни у світі? Тому нам треба уміти е, бути резистентними під час війни і оці проблеми наші зменшувати, якось зшивати під час війни. Тому мені здається, що питання «де ти», воно менш важливе, ніж питання «що ти робиш». Є дуже багато людей, які залишилися в Україні, які роблять менше, ніж ті, хто поїхав. Тому військо завжди залежить від тилу. Дуже, дуже важливо, що тил робить, так? Чи він волонтерить, чи він не волонтерить, чи він краде, чи він будує прекрасні будинки. От в цьому проблема. І мені здається, що питання української суб'єктності і будь-якої суб'єктності, так, це завжди питання, ми маємо задавати не питання, що хтось винен в тому, що у нас є, питання, що я можу більше зробити. Оце щодня треба собі задавати це питання. Коли, знову ж таки, я, я бачу, як діти в Києві багато говорять російською мовою, я кажу, це відповідальність батьків. Це ваша відповідальність, і не треба перекладати на інших. І коли я це <laughs> говорю, то я вислуховую дуже багато негативу від наших співгромадян. От, е, тому що люди перекидають відповідальність на когось іншого. Але мова, з якою говорить п'ятирічна дитина, це відповідальність батьків, це не відповідальність дитячого садочка чи школи. Чи школи. Не треба думати, що завжди хтось винен інший. Ми навпаки, треба, треба мислити в такий спосіб, що якщо відповідальний за оці п'ять квадратних метрів свого життя символічно, чи, чи можу я розширити їх до десяти квадратних метрів, до п'ятнадцяти квадратних метрів? Розширення сфери відповідальності – ось що врятує українців.
Тобто, правильно я розумію, що нам доведеться будувати якусь нову модель такого спільного життя і вчитися заново в цій моделі жити.
Ну, звичайно, і треба розуміти, що, знову ж таки, ну, я не є військовим, але ми їздимо щомісяця, ми купуємо автівки для фронту, ми багато військових допомагаємо. І я розумію дві речі. Я ніколи не почую від тих військових, яким ми допомагаємо, якісь слова докору. Я знаю, що, що, я, що, що певною мірою я дію так, що вони відчувають нас частиною, частиною себе, частиною спротиву. Але в мене ніколи не буде твердження, що я маю більше права, там, ніж вони, чи, чи мені так само складно, ніж їм. Тому що я розумію, що військовим завжди складніше, ніж цивільним. Більшості, звичайно, є винятки. І я думаю, що оце треба теж розуміти. Треба, цивільні мають розуміти, що як би нам більшості з нас складно не було, тим людям, які на фронті, їм складніше. І, і відповідно так будувати своє життя. Я можу сказати, як я бачу цю, цю, цю нову державу.
Як ви бачите цю нову державу?
Мені здається, це має бути держава дуже суб'єктних і відповідальних громадян, які не дуже покладаються на державу, які не чекають від держави.
Ну, але ж ви знаєте, що люди – це завжди така пасивна маса, вони чекають, що хтось їх поведе.
А ось, ну, по-перше, в Україні це набагато змінюється і змінилося за останні десять років. А по-друге, треба розуміти, що майбутнє буде е, В майбутньому треба ще більше і більше буде покладатися на себе. Ну, це світ такий стає, це не тільки наша, наша країна такою стає. Ми бачимо, як в Європі дуже багато суспільств, які покладаються, де громадяни покладаються на державу, вони стають не готові, не адаптивні до тих викликів, які стоять. Отже, ми маємо мати суспільство суб'єктних громадян, які на себе покладаються. Ми маємо мати сильну державу, але не дуже розширену, тобто держава, яка контролює ключові сфери, такі як безпека, справедливість, можливо, освіта, деякі інші речі. І ми маємо будувати е, суспільство, де будуть домінувати дві головні цінності – це свобода і рівність.
Що це за те, що нам пропонують скандинавське суспільство?
А мені, мені здається, ми взагалі повертаємося до своїх...
Бо вони більше такі до соціалу повернуті, економіка їхня більше схожа на, на таку соціально орієнтовану. Ми знаємо про там шикарні абсолютно будинки для літніх людей. Звісно, що для українців це якась там мрія, яка навряд.
Ну, питання не в цьому. Питання в тому, що ми трішки повертаємося, маємо повертатися до своїх скандинавських корінь, бо вони у нас є в Україні, так. Е, і мені здається, коли я дивлюсь на такі суспільства, як Данія, чи Швеція, чи Норвегія, чи Фінляндія, це суспільства, які зрозуміли, що нас мало, тому ми маємо вкладати в якість людей, а не в кількість.
Угу.
От зараз великий шоковий стан, який ми переживаємо, що раптом українців стало не п'ятдесят мільйонів, а тридцять, а можливо стане і двадцять п'ять і менше. І якщо ми не зробимо цю революцію, вкладати в якість людей, тобто в освіту, в не тільки освіту як набуття знань, а освіту як уміння брати на себе відповідальність в дуже ранньому віці. Освіта як виховання теж, освіта як будування суб'єктних незалежних громадян, які, які будують незалежні суб'єктні спільноти, громади і так далі. От якщо ми не пройдемо цей виклик, то нас зруйнує, якщо не війна, то повоєнний якийсь стан.
Це такий цікавий маніфест, який ви кажете про скандинавів, да? Нас мало, і тому ми повинні згуртуватися. Але
Не тільки згуртуватися, а ми маємо вкладати в якість кожної людини. Кожна людина має, мусить отримати таку освіту, такий, такий трамплін для розвитку, щоб, я не знаю, вміти робити маленькі революції на своєму, на, на своєму місці, інтелектуальні, бізнесові, соціальні і так далі, і так далі. А дивіться, на, наша держава побудована як держава контролю. Вона вважає, що вона має визначати, що можна, що не можна. А вона вважає, що нам, вона має визначати, як, наскільки широкою має бути наша клітка. А нас, нам для держави потрібно інше. Нам для держави потрібно, щоб держава була нашим трампліном.
для розвитку, так.
Допомагає нам, нам злетіти, злетіти кожній людині. Бо для того, щоб людина злетіла, потрібен дитячий садочок своєрідний, так, де людині вкладають ці цінності, школа інша, університет інший, ринок праці трішки інший і так далі.
Але давайте ще поговоримо про Україну як наратив.
Тобто, що ми зараз транслюємо світові? Ми говоримо, що ми незламні, що Україна – це щит Європи, але тим не менш, те, що ми чуємо, як, знаєте, фідбек від тих іноземців, з якими спілкуємося, це про те, що Україна потребує допомоги і по факту є там прохачем цієї допомоги.
Ну, по-перше, прохачами вже треба перестати бути, звичайно. Хоча ми дуже зале...
Ну, але ми поки що не можемо це собі дозволити.
ми, ну, в... ми залежні в фінансах дуже сильно, так, ми залежні економічно.
Так.
Але якщо подивитися сектор військових технологій, то там ви побачите іншу реальність. Реальність така, що українці пропонують нові технології, вони хочуть заходити на міжнародні ринки, вони шукають партнерів, і там вони зустрічаються з бар'єрами. Тобто бар'єри різного, різного типу. Тобто нас туди не пускають або пускають на, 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 на вторинних ролях. Це означає, що? Це означає, що українці конкуренти і в чомусь сенсі задаємо тренди. Так? Ми бачили в Польщі цю ситуацію, коли, в принципі, не дуже Польща розуміла, як збивати російські дрони. Так?
Ну і не тільки Польща, Європейський Союз досі не прийняв якоїсь єдиної стратегії, як, що робити.
Ну, ось українці зараз, в принципі, в авангарді військових технологій, в авангарді нового типу війни, дронової війни. А, а, а дронова війна, знову ж таки, якщо все ж таки бути в логіці, що буде після війни, ви уявляєте, як зміниться економіка, цивільна економіка після цих дронових революцій? Як, як зміняться поштові послуги, як зміняться транспортні послуги? Це все буде переформатовуватися. Я не впевнений, що взагалі пошта буде існувати як інституція, наприклад, так? Тому що ми все будемо, можливо, дронами передавати і так далі. Роботизовані ці технології, те, як ми зараз, наші військові рятують своїх поранених або доставляють до, до, до окопів там воду і так далі, це все ж буде в цивільному житті, буде велика революція відбуватися. Тому е, я вже не кажу і про сільське господарство, і про нові моделі управління і так далі. Тому я думаю, що в дуже багатьох країнах зараз, ну я щойно повернувся якраз з скандинавських країн, там великий запит на те, чим вони можуть навчитися у нас. Україна – це зараз два, дві різні України. Є оця внутрішня Росія, яка в нас сидить, або внутрішній Совєтський Союз, який є і в армії, який є в освіті і так далі. І він передбачає, що держава – це наси... інструмент насильства, держава – це інструмент контролю.
Ще одне таке болюче, але не менш важливе запитання. Рано чи пізно війна закінчиться. Росія, як ми будемо з нею говорити?
Так.
Чи будемо ми з нею говорити? Чи потрібно з нею говорити? Як з нею говорити про війну? І як, власне, пережити всі ті звірства, які російські солдати чинять на нашій території? Чи потрібно їм пробачати, власне, і як вимагати справедливості?
Ну, знову ж таки, це треба сьогодні говорити, а не після того, як війна закінчиться. Бо ми...
Ну, але зараз нема з ким говорити, ви ж бачите, навіть з Трампом не розмовляють.
Е, ну, тому я і не певен, що, що ця розмова... Ну, мені здається, що ми маємо розуміти, що ми, у нас до росіян мають бути певні вимоги. І, і якщо вони пристають на ці вимоги, тоді можлива розмова.
Які це мають бути вимоги?
Це вимоги, наприклад, що, що ця війна – це результат дуже довгої історії повторюваного насильства, і, відповідно, ми не можемо зрозуміти ці... Путін же говорить про першопричини, так і ми маємо говорити про першопричини. Про те, що це наслідок цього багатостолітнього механізму насильства Російської імперії. І цей механізм насильства – це російський імперіалізм, який просто Україна найбільш помітний тут гравець. А є ж купа інших народів, які колонізовані Росією, які ті самі білоруси, або вірмени, або грузини, або татари волзькі, або там якути, Саха Республіка, або тувінці, або Ічкерія і так далі, і так далі.
Так, Білорусь, Чечня.
Ну, їх десятки.
Так.
І, і росіяни, ті, які в еміграції, мають сказати, так, ми імперія, так, наш шлях – це розпад імперії в перспективі, бо ми, вони мають пройти такий самий шлях, як пройшла Британська імперія, Французька імперія і так далі. От якщо вони готові про це говорити, окей, це хороша точка відліку. Деякі з них готові про це говорити, а більшість не готова про це говорити. От, а... Друге питання – це, звичайно, питання відповідальності за злочини, в тому числі і моральне, і, і фінансове, і будь-яке інше. От, ну, тут є кілька таких питань, які, мені здається, ми маємо ставити. Тобто, і третє, мені здається, питання головне для них, яке вони не дуже ставлять, це чи можливо Росія як не імперія? Яка тоді вона має бути? Якого обсягу вона має бути?
Вони не готові до цього, я так розумію, зараз.
Да.
Але тут ще питання, знаєте, відповідальності і покаяння. Бо, наприклад, у мене, коли я про це думаю, звичайно, в голові виникає модель, яка є там в Німеччині, і, і взагалі, як побудована, ціле покоління виросло в цій філософії покаяння перед євреями. І коли ти приїжджаєш в Берлін, я от щойно їздила в Берлін, ти просто потрапляєш в таке культурне середовище, яке насичене, наповнене от цим покаянням. Чи ми хочемо так побачити таке саме покаяння від росіян, чи, можливо, ми хочемо побудувати залізний занавіс і з ними ніколи не спілкуватися?
Ну, а Німеччина, по-перше, не одразу пішла шляхом покаяння. Тобто вона була окупована, і більшість населення Німеччини, умовно кажучи, кінця сорокових років переживали більше за те, що союзники їх розбом... ну, дуже сильно бомбардували. І деякі міста стерли з лиця землі. Тобто вони відчували себе жертвами. І це нормальне відчуття. Та, ну, це нормальне в якому сенсі? Не нормальне, що воно має так бути, а що воно так відбувається в людській психіці. Потрібна була робота поколінь. І вона дуже часто жорстка і неприємна, тому що здебільшого те, що ми маємо зараз в Німеччині, це повстання дітей проти своїх батьків. Оце може відбутися в Росії. А, якесь нове покоління, яке не буде відтворювати ці старі, старі імперські речі, але знову ж таки потрібна військова поразка.
Наративи.
А, я не вірю в те, що без військової поразки в різний спосіб а, це буде у них розвиватися.
Останнє запитання про майбутнє. Власне, про те, хто це майбутнє будуватиме. Бо бачимо, наприклад, дані Інституту демографії Елли Лібанової, яка каже, що за статистикою повертається після війни зазвичай тільки третина тих, хто виїхав. І от свіжі дані Forbes, що зараз в Україні знаходиться лише тридцять з половиною мільйонів людей. Якою бачите українську націю там за десять років, за п'ятнадцять років? Хто ці люди?
Я не бачу ніяк, я не пророкую майбутнє. От. Я просто я, я кажу про те, що нас може чекати і що ми маємо робити для того, щоб не, не, не допустити.
Ну, але давайте хоча б порозмірковуємо.
Ми вже торкнулися цього питання. Цілком можливо, нас буде мало, нас буде менше. Ну, для такої території нас точно буде мало. Відповідно, нам треба дуже сильно вкладатися в якість людини, так, в її освіченість, в її суб'єктність, в її самостійність і так далі. Відповідно, нам треба абсолютно переосмислити нашу освіту, те, як вона відбувається від садочка до, до, до вищої школи. На жаль, цього поки що не відбувається. На жаль, у нас політика, освітня політика абсолютно йде в іншому напрямку. От, ну, не вся, але, але частина. Так, тобто ми це питання ще не почали ставити перед собою, ми маємо його ставити. Друге питання – це, звичайно, народжуваність. От, от Україна має бути ліберальна країна, ліберально-патріотична, як, як завгодно, але навіть для лібералів, які кажуть, що головне – це права людини і так далі, має поставити питання, а ми маємо народжувати більше людей. Ну, от ми ставимо перед собою це питання. І у вас є діти, і у мене є діти. Ми розуміємо, що, в принципі, це важливо, і що це дуже великий пласт роботи. Так? Це, це не просто так, діти. Ти не можеш просто їх народити і сказати. Це великий пласт роботи десятиліттями. Так, і, відповідно, для цього теж треба створювати інфраструктуру. І, і в цьому сенсі Україна, вона не найгірша країна, щоб народжувати дітей, бо те, як я дивлюся на, на Америку, де скільки це коштує народити дитину і відправити її там в садочок або в деяких інших європейських країнах, то у нас все ще не так погано. Ну і третє питання – це міграція. Все ж таки нам треба ставити питання, Хто, що, яким може бути такий код українця, який все ж таки був відкритим до інших людей, до, до людей там з інших регіонів світу? Так? Тобто це точно код має ґрунтуватися на українській мові, але все ж таки має бути максимально відкритим до інших рас, до інших релігій, до інших походжень, до інших акцентів.
Дякую вам за розмову. Дякую за ваші інсайти. Володимир Єрмоленко, філософ, письменник, голова українського ПЕНу, був гостем «Українського фокусу».